Привіт, друзі! Наша природа неймовірно гарна, різноманітна та чаруюча. Але, як ви знаєте, у кожній красі може ховатися небезпека. Іноді вона чекає там, де ми її зовсім не очікуємо. Наприклад, на нашій планеті існують птахи, які можуть бути справжньою загрозою. Сьогодні я розповім вам про 7 найнебезпечніших птахів у світі, які вражають не лише своїм виглядом, але й могутністю, агресивністю або навіть отруйністю. Готові дізнатися щось нове та неймовірне? Тоді дивіться до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше цікавого контенту про наш дивовижний світ. Ось 7 птахів, які вважаються одними з найнебезпечніших у світі через їхній розмір, силу, агресивність або отруйність. Казуар. Казуар, зокрема південний казуар, вважається одним з найнебезпечніших птахів у світі. Вони мають великі, гострі кігті до 10 см завдовжки, які можуть завдати серйозних травм або навіть смертельних поранень. Казуари дуже територіальні та агресивні, особливо якщо відчувають загрозу. Місце проживання – тропічні ліси Нової Гвінеї та Північно-Східної Австралії. Африканський страус. Страуси – найбільші птахи на планеті, і їхні ноги настільки сильні, що одним ударом вони можуть вбити людину або велику тварину. Вони можуть бігати зі швидкістю до 70 км за годину, що робить їх ще більш загрозливими. Місце проживання – савани та пустелі Африки. ОрелГарпія. Цей великий хижий птах має неймовірно сильні лапи та гострі кігті, які дозволяють йому полювати на великих тварин, таких як мавпи та лінивці. Хоча вони рідко нападають на людей, їхній потенціал завдати шкоди є значним. Місце проживання – тропічні ліси Центральної та Південної Америки. ШпорцевыйГусь. Цей великий птах має гострі шпори на крилах, які використовує для захисту території. Вони можуть бути дуже агресивними, особливо під час сезону розмноження, і їхні атаки можуть завдати серйозних травм. Місце проживання – Африка, зокрема поблизу водойм. Пітаху. Пітаху – один з небагатьох отруйних птахів у світі. Його шкіра та пір'я містять батрахотоксин, який може викликати параліч або смерть у дрібних тварин. Хоча для людей він не смертельний, контакт із цим птахом може викликати сильний біль та подразнення. Місце проживання – тропічні ліси Нової Гвінеї. БородатийЯструб, яструб-бородач. Цей хижий птах відомий своєю здатністю полювати на велику здобич, включаючи кіз та антилоп. Він скидає своїх жертв з висоти, щоб розбити їх об скелі, а потім годується їхніми кістками.
Хоча він рідко нападає на людей, його сила та техніка полювання вражають. Місце проживання – гірські райони Європи, Азії та Африки. Великий південний буревісник. Цей птах має великий розмах крил до 2 метрів і дуже агресивний характер. Відомо, що південні буревісники атакують людей, які наближаються до їхніх гнізд, завдаючи серйозних травм своїм потужним дзьобом. Вони також можуть викликати небезпеку для рибалок і моряків. Місце проживання – Антарктика та субантарктичні острови. Отже, сьогодні ми дізналися про 7 найнебезпечніших птахів у світі. Від могутніх казуарів і страусів до отруйних пітаху природа ніколи не перестає нас дивувати. Хто б міг подумати, що такі прекрасні істоти можуть бути справжньою загрозою. Але саме в цьому і є краса нашого світу, він різноманітний, непередбачуваний і завжди готовий нас здивувати. Тому будьте обережні, досліджуючи природу, і не забувайте поважати її мешканців. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, діліться ним з друзями та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавинок про наш дивовижний світ. Дякую, що були зі мною сьогодні, і до нових зустрічей!